На Ічнянщині під ворожим вогнем опинилася кожна друга господа Крупичпільського старостинського округу. Від дій російських військових постраждали щонайменше десять людей, п'ятеро загинули. Навіть за рік після пережитих жахіть і звірств люди й досі не можуть оговтатись, бо до цього часу все навколо нагадує про злодіяння росіян. Жителька Крупичполя Ольга Боброва показує свій будинок, який після вибухів та обстрілів нагадує решето.
Я прийшла додому погодувати курей. О. І чоловік пішов тоді там, де ми жили, а я осталася, думаю, потовчу курям їсти дам. О. Коли воно як струсоне, на мене все посиплеться, ускрізь склянки всі з окон посипалися, я не розберу, що зробилося. Я дзвоню йому, кажу, у нас хати немає. То тоді отож і одяглася і пішла.
Тобто в один момент всі вікна повилітали?
Усі, усі. Воно ж, ну, воно ж як струсонуло, так, де воно всі окна до єдиного повилітали і все.
У будинку пані Ольги немає жодної вцілілої кімнати.
Наче то підвісни робляться потолки, ото такий був потолок туточки, оце в одній кімнаті він був тут. І він увесь, чуть не весь упав. Отут трохи, тут повністю впало, а ото тамочки трошечки осталося.
Тільки й того, що є стіни та стеля, бідкається господиня. А скільки потрібно було вкласти коштів і сил, аби відновити поруйновані вікна, двері, стіни, і згадувати не хочеться. Благо, нагодились доброчинці і допомогли з коштами на придбання матеріалів для відновлення.
Дали допомогу, так. Окна поставили, гіпсокартоном потолки попідбивали, двері поставили.
Грошову допомогу на відновлення цій та іншим постраждалим родинам громади надала благодійна організація ЗОА.
сорок п'ять сімей із Крупичполь і Сваричівки. На сьогоднішній день е, умова обов'язкова договору, що вони повинні закупити на протязі місяця матеріали і на протязі наступних двох місяців встановити і відзвітувати. На даний час, на сьогоднішній день, із сорока п'яти людей не відзвітувало ще тільки шість. Але на те є причини, я думаю, в ближайші два-три дні вже буде відзвітовано.
Завдяки підтримці благодійників постраждалі громади на Ічнянщині мають можливість відновлювати пошкодження та руйнування.